Отже, дітки, добрий день. Ми продовжуємо працювати над темою слова. На минулих уроках ми говорили з вами про слова, які пишуться однаково, мають різні значення. Ключ, ключ, ключ журавлиний, ключ гайковий. Ми говорили про слова, які пишуться по-різному, але приблизно означають те саме, так? Там сміливий, хоробрий, відважний. Ми говорили з вами про слова, які були протилежними. Пам'ятаєте, день, ніч. А вчора ми говорили про слова, які є родичами. Пам'ятаєте, сніг, сніг, сніговик, снігурочка. Тобто спільнокореневими. Сьогодні ми з вами продовжимо цю тему, навчимося визначати корінь і позначати його. Тому зараз запишіть дату у зошиті 4 листопада, класна робота. І відкривайте книжку, сторінка 62. Отже, сторінка 62. Дивимось на вправу 1.7.0. 1.7.0. Ви бачите, у першому стовпчику пишуться такі слова. Ліз, ліс, лізти, залізти. Слова ліз, лізти і залізти будуть спільнокореневими, тому що в них є спільна частина. У них є однакових, діти, три букви. Л, І і З, бачите? Очевидно, слово ліс не є до них родиною. Отже, ліз, лізти, залізти. Ми бачимо спільні три букви Л і З і позначені вони такою дужкою. Розглянемо другий стовпчик. Казка, казати, косити, переказати.
Знову ж таки, ми бачимо, що слова родичі – це казка, казати і переказати. У них є спільні букви К, А і З. У слові косити цих букв нема, отже, слово косити не належить до їхньої родини. Спільних букв, діти, може бути і більше, і 4, і 5. Неважливо, вони просто мають бути спільними. Розглянемо правило. Поставте пальчик на У, правило рожеве У. В споріднених словах є спільна частина. І це корінь. Такі слова називають спільнокореневими. І у вас є в кінці, наприклад, спів, співак, співати. Знову ж таки, бачите, спільних там є 4 букви. С, П і В, позначені дужкою. У нас є казка, діти, 171, 171. Почитаємо цю казку і визначимо слова, які будуть належати до одної родини. Читаємо, поставили пальчик на я. Або лінійку. Якось у хом'ячка розболілася голова. Х велике. Хом'ячиха порадила йому звернутися до мудрого лиса. Пішов хом'як поради просити. У. У лисячій норі сиділи за столом лис, лисиця та лисенята. Калиновий чай пили. В велике. Вам, добродію, каже хом'ячкові лис, треба пити чай із калини. Біль як рукою зніме. А яка ж та калина? Як її упізнати? Отже, ми, діти, прочитали казку про хом'ячка, про лисенят і про калиновий чай. Яка калина, ви знаєте, так? Її властивості ви теж знаєте. А зараз ми попробуємо шукати слова родичі. Розглянемо перший рядок. У першому рядку у нас немає слів родичів, так?
У другому є, діти, лиє до мудрого лиса. Тобто, діти, лис. Перше слово лис. Ми його можемо записати. Новий рядок лис. Кома. З великої букви лис. Візьмемо, діти, рядок у лисячій норі. У лисячій. Чуємо? Це і є теж родич. Лисячій. Пишемо. Лисячій. Лисячій. Далі ми бачимо слово лисиця, це теж родина. Так, кома. Лисиця. І лисенята. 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 Крапочка. Чому ті слова називаються родичами? У них є спільний корінь. Спільні три букви: лис, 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 лис. Спільні три букви. Дописуйте.
Попробуємо, діти, знайти родину до слова калина. Так, от у нас є калина. Можемо писати в тому самому рядочку. Велика буква. Калина. Так. І є у нас, діти, калиновий чай пили. Калиновий. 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 Так, і ми бачимо, чому це родина. Тому що К, А, Л, И, Н, дивіться, аж 5, так? Калин. Калин, так? Аж 5 букв у нас буде спільних. Калин. 5 спільних букв. Корінь калин. Далі ви бачите, діти, що з цього тексту взяли ще слово порадила, там, де зразок, подивіться внизу в книжці. Порадила, порада, так? Порадила, порада. Це і є, діти, спільнокореневі слова. Але, діти, чому ми не виділяємо по? Бачите? Чому ПО не входить у спільні слова? Тому що є слово радити і є слово рада. Тому, діти, не завжди треба по перших словах визначати корінь. Треба їх добирати кілька. Запишемо зараз те, що пише в книжці. Порадила, порада. Порадила.
Порада. Так, порадила, порада. І допишемо слово, яке допоможе нам розібратися. Тобто радити, радити. І рада. Рада. Не в значенні, діти, рада, що я щаслива, я рада. Ні, рада від слова радити. У нас є Верховна Рада. Так, рада. І ви бачите, що спільними буквами тут буде Р, А, Д, Р, А, Д, Р, А, Д і Р, А, Д. Допишіть. Діти, на сьогодні ми закінчуємо урок. Ви правило вдома вивчіть. Додому вам буде легенька вправа, сторінка 61, вправа 164. Просто теж переписати. Я вам нічого не даю, тільки переписати і все. А вже на наступному уроці будемо більше працювати над коренем і вивчити правило. Все, діти, до зустрічі!